Сьогодні вночі стартую деокуповувати церкви на захід України через Київ. Буду дорогою добирати. Мию течика. Так, від Донецького, від донецьких порохів, порохів Донеччини і себе мою, мию. Ага, мою. У козаків мийка, душик гаряченький. Заїхав. Сонечко сяде, я посплю декілька годиночок і буду стартувати. До побачення, любі партнери, глядачі, друзі і насамперед, звісно, ті, хто буде з нами їхати. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.